Всім привіт! Також маємо на господарці таких перепілок. Тут у нас знаходиться двадцять курочок і залишили чотири когутика для того, щоб можна було від них закладати яйце. Зараз піду робити для них клітки, бо це у нас клітка куплена, але купляти буде всі невигідно. Так що будемо майструвати зараз трохи своїми руками. Так от вчора вечором позбирали стільки, стільки яєць вони вже принесли. Тут все зроблено для того, щоб яйце викочувалось. Тут у нас годівничка. Тут у нас всередині є у них ніпельна поїлка. Так, ніпельна поїлка, ось там вони так собі там п'ють, тут їдять. Роботи біля них не сильно багато. Почистити, дати їсти, дивитись, щоб була вода. Тут у нас намішані всі породи. Є тут і фенікс, і смокінгові, і, ну, я думаю, що е, цих техасів тут нема, тут більше несучі породи, хоч тут і є, є отака біла, біла перепілка. Але це не Техас, прибирали півників, то вага була невелика. Мали в районі до ста вісімдесяти, до двохсот грам. двісті це вже були найбільші. Зараз піду шукати матеріали, буду почну робити. І тоді далі вам буду знімати. Ось такі вони цікаві, але як клітка відкрита, вони вже привикли, вони нікуди не втікають, нікуди не біжать. Коли було двадцять, тут було сорок штук, здається, вивели сорок п'ять. З них вийшло двадцять п'ять півнів, двадцять одного прибрали, коли їх було двадцять п'ять, то було дуже шумно, вони кричали один наперед одного. А зараз, коли їх чотири, можна сказати, десь колись, чуть-чуть вони собі пошумлять, та й не чутно їх. Така ось невибаглива птиця. Ось півень буде працювати. Невибаглива птиця досить. Головне, щоб було тепло, щоб приміщенні було не менше восьми градусів, бажано в районі п'ятнадцяти, тоді вони гарно несуться і можна з ними так працювати. Зараз буду робити клітку і далі буду вам знімати. І так, на даний момент вже зробив таку підготовку до клітки. Тут в нас нарізані такі бруски, тут в нас є вісім штук, це буде по шістдесят три сантиметри, десять штук по сорок шість з половиною сантиметрів і такі от чотири по метр сімдесят. Це в нас зараз буде складатися така конструкція, скручуватися це будуть боки.
Довше, коротше, для того, щоб яйця скочувалось. Зараз складу, скручу і вам покажу. Так, ось такий результат у нас вийшов з однієї сторони. Другу вже буду доробляти завтра і все решта, що треба. Тут буде в нас чотири яруси. Знімаю так, бо так погано видно, взагалі воно має бути в ідеалі отак. Буде стояти, тут буде місце нижній піддон, пізніше клітка скат яєць, потім верх піддон, клітка, будуть яйця скатуватись, верх піддон, знову клітка, де скочуються яйця, і так догори. Буде ідентична ще така сама друга сторона, і тоді ще будуть, воно робилося в довжину, думаю, десь на метр. І напевно це вже буде все робити завтра. Так що підписуйтесь, слідкуйте, далі буде.